Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз буде трохи шахового креативу у військовому стилі. Воїни світла розпочали наступ на світанку. Загін піхотинців, сповнений сил після тривалого відпочинку, рушив уперед і просунувся на два переходи. На зайнятій позиції одразу спорудили спостережний пункт і блокпост. Зелені чоловічки відповіли тим же, висунули свій загін впритул до позицій світлих і таким чином заблокували їх подальше просування. Натомість світлі відправили уперед розвідувально-диверсійну команду для удару по блокпостові зелених. Останні у відповідь підтягнули ще один загін піхоти для прикриття свого блокпоста. Тепер, якщо би диверсійна команда атакувала би блокпост, то сама наражалася на вогонь ворога. Тоді світлі вивели на ударну позицію механізований загін. Звідси можна було завдати удару безпосередньо в близькість до штаба ворога. Але темні в зеленій формі розгадали цей простий задум, задум і висунули вперед один із флангових підрозділів піхоти для перешкоджання диверсійній команді світлих, щоб вона не могла асистувати механізованому загону у випадку атаки на штаб. Для нагнітання обстановки і захоплення ключових позицій в епіцентрі подій світлі погнали вперед ще одну розвідувально-диверсійну команду. Натомість темні обережно посунули вперед ще один загін піхоти для перешкоджання можливим діям диверсійного загону світлих. Прийшла черга флангової атаки на блокпост, який стояв в самому епіцентрі і перешкоджав руху воїнів світла.
Але, помітивши обхід з фланга, ворожі піхотинці з блокпоста продовжували стояти на своїх позиціях. Натомість кинули уперед механізований загін, таким чином атакувавши на фланзі диверсійну команду світлих. Насправді такий хід мало загрожував світлим, тому блокпост зелених чоловічків у центрі був знищений. Але загін піхоти, який це зробив, опинився у прицілі загону, що прикривав блокпост. Та цей загін не міг вв'язуватися у бій, бо таким чином ставив під удар важкий танк, який ще не готовий був виїхати з ангара. Це також могло порушити стрій у захисних позиціях болотних. Тоді першим чином воїни гнилі вивели з-під удару танк, розмістивши його одразу за піхотними загонами. За цей час піхотинцям, що захопили ворожий блокпост, надійшла допомога у вигляді ще одного механізованого підрозділа. Замість того, щоб захищати простір поблизу танка і штаба, темні вдалися до флангової атаки на свіжу механізовану роту. Але марно. Бо загін піхоти світлих прорвав оборону поблизу танка і знищив загін, що його охороняв, таким чином поставивши під удар важку зброю ворога, поки він ще не встиг вивести її на ударну позицію. Довелось болотним проти піхоти кидати в бій механізований загін, який до цього квартирувався в казармах. Таким чином світлі зазнали перших втрат. Але натомість зеленоболотні втратили свою механізовану роту під ударом такого ж загону світлих. І танк знову опинився на вістрі атаки.
Воїни бруду, зодягнені в зелене, знову перемістили його трохи вбік. Скориставшись ініціативою, світлі націлили свою механізовану роту, яка вже отримала бойове хрещення, на артилерійську батарею, яка все ще перебувала в резерві. Зелені чоловічки знову вдалися до захисту з допомогою піхоти. Натомість механізований підрозділ завдав удару по казармі, де перебував диверсійний загін болотних, знищивши його повністю. При цьому механізований загін теж був розгромлений артилерійським підрозділом ворога, що перебував поруч. Але це унеможливило евакуювати штаб на відповідний фланг у разі потреби. А ініціатива досі лишалась у світлих. Настав час танкового зіткнення, де броньовані машини темних і світлих були втрачені. Але при цьому темні відкликали свій механізований загін для ліквідації наслідків. Після цього світлі упевнено перемістили штанг, перемістили штаб на правий фланг, захистивши його артилерійським підрозділом і додатковими укріпленнями. Натомість темні спромоглися тільки вивести з казарми свій єдиний тепер диверсійний загін. Піхотинці, що стояли вже довгий час на блокпості, рушили уперед, провокуючи тим самим ближній загін піхоти зелено-брудних. Але темні, уникаючи сутички, теж рушили вперед. Тоді світлі рушили ще далі, напавши на механізований загін. Зелені чоловічки на зелених транспортних засобах відступили. На допомогу піхоті прийшов диверсійний загін світлих, який давно перебував у засідці. Воїни болота вдалися до пішої атаки з іншого флангу, загрожуючи таким чином механізованому загону світлих. Світлі відступили на заздалегідь приготовану позицію, прикриваючи все ще загін піхоти, який заглибився в лави ворога. Болотні посилили тиск на фланг, і світлі ризикували потрапити в незручне становище у найближчий час. Тому для блокування дій супротивника рішуче вперед був спрямований загін піхоти на відповідному фланзі, провокуючи сутичку з піхотою ворога. Натомість ворог посунув уперед, спричиняючи тиск на диверсійний загін світлих, що давно перебував без діла. Загін відвели на безпечнішу позицію. Це дало болотним можливість вирівняти стрій своєї піхоти. Диверсійний загін з епіцентру подій напав на артилерійський підрозділ болотних, який все ще перебував у резерві. При цьому диверсанти вдало користувалися підтримкою піхоти, яка заглибилась в позиції ворога. Ворожим артилеристам довелось передислокуватись. Світлі при цьому вирішили другий диверсійний загін перемістити поближче до першого, щоб надати йому допомогу при потребі. Зелені перевели на фланг свою механізовану роту. Світлі, помітивши вільний оперативний простір, вивели на нього свою артилерійську батарею, яка раніше оберігала штаб. Скориставшись цим, болотні напали на механізовану роту світлих, перешкоджаючи таким чином допомозі загону піхоти в епіцентрі подій. А це і справді було слабке місце в конструкції, яка мала би атакувати штаб ворога. Світлі змушені були відступити механізованим підрозділам на єдину прийнятну позицію. Але болотні піхотинці посунули далі, нав'язуючи сутичку.
Стався бій. Внаслідок нього і світлі, і болотні втратили по одному піхотному загону. А механізований підрозділ світлих знову опинився під загрозою піхоти супротивника. Але замість того, щоб продовжувати відступати, воїни світла цього разу рішуче кинулися на супротивника, який тривалий час їх переслідував. В результаті цього піхотний загін залетно зальотно-болотних було знищено у повному складі. Але механізована чота світлих зазнала поразки у нерівному бою під нищівним артилерійським вогнем ворога. Та відплата прийшла одразу. Скориставшись відсутністю ворожого артилерійського підрозділу на лінії штабу, артилерійський загін світлих, який заздалегідь перебував на вільному оперативному просторі, здійснив сміливий рейд аж до самісінького штабу ворога. Командування болотних було взято в полон. Весь особовий склад артилерійського підрозділа, що здійснив вирішальний марш-кидок, а також воїни диверсійної команди і піхотного загону, що прикривав їх, нагороджені нагрудним знаком «Слава і честь». А воїни механізованого підрозділу, що викликали на себе перед цим вогонь ворога, виманивши його тим самим із зайнятої позиції, нагороджені медаллю за відвагу. Посмертно. На звороті цієї медалі написано гасло: «Хто сміливо загинув, той хоробрим народиться знову».